Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'яте січня, і в нас багато цікавих новин. Ну, почнемо, мабуть, з того, що представник опозиційної німецької політичної партії ха де ес Кізеветер заявив, що канцлер Шольц планує до двадцять третього лютого зустрітися з Путіним. І є також імовірність, що в березні місяці з Путіним зустрінеться Трамп. Зрозуміло, інформація йде від опозиційної політичної партії. В Німеччині зараз дострокові вибори, але вона є сама по собі достатньо показовою, оскільки Шольц дійсно час від часу згадує про можливість подібних контактів з Путіним. Він в двадцять четвертому році йому телефонував вперше за дуже довгий період часу. Мав з ним складну і не дуже приємну розмову, але, судячи з усього, буде намагатися ще як мінімум раз зв'язатися, або це знову буде телефонний дзвінок, або, як кажуть от представники опозиційної політичної партії, можливо, навіть зустріч. Чому до двадцять третього лютого? Тому що на цю дату в Німеччині заплановані якраз дострокові вибори, оскільки у Шольца ситуація не дуже гарна з точки зору електоральних перспектив. Він робить ставку на таку миротворчість, на спроби посприяти завершенню російсько-української війни, що можна буде подати, власне, німецькому виборцю як велику перемогу, як великий успіх і як підтвердження лідерства Німеччини. Тому дуже уважно спостерігаємо за розвитком от саме цієї ситуації, оскільки такі контакти між власне канцлером Німеччини і російським диктатором, воно дійсно, дійсно можуть мати місце. А що стосується гіпотетичної зустрічі Путіна і Трампа, тут більше питань, ніж відповідей, і ключове питання, мабуть, полягає в тому, що навіщо це зараз Трампу? Зрозуміло, що в березні місяці він буде вже повноважним президентом, і явно питання е, якихось можливих там перемовин і завершення війни, вони будуть більш активно е, підніматися, ніж вони піднімаються на сьогодні. Але судячи з тієї риторики, яку займає, власне, так званий президент Російської Федерації, на ніякі поступки, на ніякі перемовини вони поки що не готові йти. Більш того, подібна зустріч, вона пішла би тільки на користь, власне, Путіну, оскільки він міг би повернутися до клубу великих держав, до клубу великих лідерів, а це його головна мрія і головна мета, і це б дозволило йому ну, більш впевнено себе почувати в контексті завершення тієї війни, яку він розпочав проти України. Так що історія з Трампом не виключно Кізеветером була просто до слова, так би мовити, сказана для того, щоб додати ваги, власне, своїм заявам, ну і показати, що якісь там процеси перемовин або підготовки до цих перемовин ведуться. Паралельно з цим відбулася більш реальна подія, оскільки, ну, вона підтверджена в тому числі і офіційною позицією, і заявами великої кількості журналістів.
Очільниця уряду Італії Джорджа Мелоні відвідала Дональда Трампа в гольф-клубі у Флориді. Це відбулося. Це був такий неформальний візит. Трамп написав дуже багато ну, гарних слів, що вони зустрілися з людиною, яка рухає гори, яка дуже так активно просуває, в принципі, ну, консервативний такий порядок денний, що співпадає з ідеологічними устремліннями самого Трампа і взагалі республіканців. Вони були там вражені цією зустріччю. До речі, під час зустрічі був присутній не лише Трамп, а і майбутній можливий державний секретар Рубіо і майбутній можливий міністр фінансів. Вони подивилися там навіть якесь кіно, не знаємо яке, можливо, інформація про це з'явиться, але явно зустріч вона, ну, така була з одного боку неформальна, з іншого боку там обговорювали серйозні якісь певні речі, оскільки Мелоні реально претендує на статус е, такого ключового союзника е, Трампа і ключового союзника республіканців взагалі в Європейському Союзі. І е, тут ще е, такий цікавий момент. Е, за кілька днів Мелоні буде зустрічатися з Байденом, але вже, власне, в Римі. Байден там відправиться е, з візитом, і от цікаво, що спочатку вона приїхала, власне, в гості до обраного президента, а потім переговорить з президентом, який відходить, скажімо так, від своєї діяльності. Ну, зрозуміло, що то буде більшою мірою вже така протокольна зустріч, але от сам факт цих контактів для України насправді може мати певний позитив. Справа в тому, що Мелоні, попри свої, ну, достатньо такі консервативні погляди і певні опасіння, які були, коли вона приходила до влади, вона насправді виявилася дуже відданою союзницею України. І Італія багато дуже робила з точки зору конкретної військово-технічної і фінансової підтримки, і з точки зору політичної підтримки, і на рівні заяв Мелоні завжди була з Україною. Тому є певний шанс, і це шанс позитивний для нас, що вона зможе налагодити гарний контакт, власне, з Трампом і, ну, трошки краще йому, мабуть, розкаже про те, що відбувається в контексті російсько-української війни, трошки краще йому представить взагалі позицію Європейського Союзу з цього приводу і позицію Європи як такої, і трошки краще зможе, ну, розказати Трампу, що взагалі треба робити, як треба тиснути на Росію і як насправді ця війна повинна закінчитися. Так що цей візит і взагалі отаке позиціонування Мелоні, воно для України, ну, може виглядати достатньо перспективно. Оскільки, я ще раз повторюся, вона завжди була на боці України і дуже жорстко відзивалася від Путіна, прекрасно розуміючи, що це така людина, якщо його, звичайно, можна назвати людиною, що якщо йому дати палець, то він відкусить, власне, і всю руку. Так що, ну, будемо сподіватися, що вона зможе зав'язати дуже такі тісні контакти, власне, з майбутньою американською адміністрацією, і її думка буде важлива при прийнятті вже рішень цієї нової адміністрації щодо російсько-української війни. Ще, до речі, один важливий момент, про який не слід забувати, особливо в тих умовах, які зараз складаються, в неї дуже непогані відносини із Ілоном Маском, що на фоні от тих взаємин, які складаються зараз в оточенні Трампа, теж дуже велика перевага, оскільки можна мати гарні відносини з е, обраним президентом Сполучених Штатів, але якщо ти будеш мати не дуже гарні відносини з Ілоном Маском, ну, в тебе можуть бути певні проблеми. У Мелоні тут якби такий джекпот, вона і, і нормально і з тим, і з тим спілкується, і будемо сподіватися, що це точно піде на користь Україні. На фоні цього візиту з'явилася інформація, що в найближчий час на зустріч до Трампа може поїхати і Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії. Це дуже так виглядає цікаво на фоні тих заяв, які дозволив собі той же Ілон Маск, який, по суті, критикував лейбористський уряд і вимагав ледь не проведення якихось там перевиборів у Великій Британії. Ну, зрозуміло, що Стармер буде не стільки з Маском спілкуватися, скільки з Трампом, бо тут є один цікавий нюанс. Ну, можуть не подобатися лейбористи. Зрозуміло, що, мабуть, нова адміністрація Трампа воліла би більше бачити при владі в Британії консерваторів. Але Британія залишається одним з ключових союзників Сполучених Штатів. І ті особливі відносини, які сформувалися ще після Другої світової війни, вони є е, надзвичайно важливими і на сьогодні. Тим більше на фоні е, останнього аудиту, який провели в Збройних силах Великої Британії, з'ясували, що країна не здатна себе захистити нормально від ударів там балістичними, в тому числі ракетами, і америка... е, ну, американці тут, скоріш за все, будуть якимось чином в майбутньому допомагати, як з точки зору поставок там певного озброєння, так і з точки зору удосконалення, наприклад, того ракетного щита, який е, існує довкола Великої Британії. Крім того, Велика Британія, як і Сполучені Штати і Франція, країна, яка має ядерну зброю, вони мають додаткові зобов'язання щодо е, зміцнення, власне, цих стратегічних сил, і Стармеру з Трампом явно буде про що поговорити, е, тим більше, що Росія нещодавно е, вустами своєї сумної коняки, яка називає себе е, міністром закордонних справ Російської Федерації Лаврова, заявила, що Росія планує виходити з договору про нерозповсюдження ракет середньої там і е, малої власне дальності, і це ну, створює додаткові проблеми навіть не для Сполучених Штатів, а в першу чергу для Великобританії. Ну і ще одна дуже цікава інформація, е, тут вже не сильно приємного такого характеру. Е, Канцлер Австрії Карл Негаммер заявив, що він піде зі своєї посади, піде з посади лідера, в тому числі партії, і це з великою ймовірністю призведе до виборів, дострокових виборів в цій країні. Там дуже складна ситуація. За результатами останніх виборів партія «Свободи», ультраправа, така правопопулістична, її багато хто називає навіть неонацистською політичною партією, вона здобула двадцять дев'ять цілих дві десятих відсотка голосів, але ніхто не захотів з нею формувати коаліцію. Негаммер, треба віддати йому належне, спробував, в принципі, якось сформувати коаліцію без партії «Свободи». Коаліція вийшла дуже-дуже хитка, ну, практично там мова йшла про, про один голос, да, який давав можливість цій коаліції функціонувати, але якісь внутрішні розбіжності не дали можливості запустити взагалі цей процес і говорити про те, що є стабільна більшість, і ця більшість буде працювати. Так що з великою ймовірністю Австрія порине зараз в дострокові вибори, а от результати їх можуть виявитися ще більш шокуючими, ніж попередні, оскільки за прогнозами соціологів і, власне, австрійських політологів, партія «Свободи» може набрати тепер взагалі тридцять п'ять відсотків голосів. Тобто сформувати коаліцію не з нею може стати ще більш важко, важким завданням, ніж це було станом на сьогодні. З іншого боку, давайте не будемо забувати про досвід Нідерландів, де була схожа ситуація, і де та партія, яка перемогла, вона, партія Вілдерса, вона змушена була відмовитися потім в процесі дуже тривалої коаліціади, яка майже на рік розтягнулася, відмовитися від багатьох своїх заяв, в тому числі і тих, які в деяку міру стосувалися, наприклад, російсько-української війни, змінити свою риторику і укласти вже угоду про формування коаліції, помінявши, ну, своє ставлення до багатьох важливих питань. Чи відбудеться це в Австрії? Ну, насправді не факт, тому що тут партія «Свободи» більш радикальна, і вона відчуває, що вона може спробувати якимось чином там поміняти ситуацію на свою користь, навіть не йдучи на якісь поступки іншим політичним силам, які є в країні. Це підтверджує, от, за великим рахунком, той тренд або ту тенденцію на посилення присутності взагалі ультраправих або правих популістів в європейській політиці, і зрозуміло, що це може мати не дуже позитивні наслідки. З іншого боку, не треба поки посипати голову попелом. Чому? Тому що історія от поширення популізму взагалі в Європейському Союзі і ультраконсервативних оцих течій, вона має і позитивні приклади, оскільки та ж Мелоні, про яку ми сьогодні говорили, вона теж починала як ультраконсервативна політи-, ну, ультраконсервативна представниця такої політичної сили, але коли вони здобули владу, в неї риторика по багатьом питанням змінилася, стала більш такою поміркованою і більш реалістичною, так що певні можливості можуть бути і в Австрії. Ну і тут фіналом ще не будемо забувати, що паралельно в Німеччині готується до виборів. Шольц зараз активно намагається зробити ставку на зовнішню політику, але є і історія, яка пов'язана з американським впливом взагалі на цю виборчу кампанію. Маск наробив багато різних заяв, його вже звинуватили фактично в прямому втручанні В вибори. Він там ображав, власне, і Шольца, і представників різних там політичних сил, які перебувають при владі. А зараз анонсував, що дев'ятого січня він взагалі проведе стрім з лідеркою Альтернативи для Німеччини Вайдель, де вони там будуть спілкуватися про якісь важливі питання. Я думаю, що, ну, мінімум до двадцятого січня німцям слід готуватися до таких радикальних заяв зі сторони Маска, і він достатньо активно буде критикувати взагалі все, що відбувається в цій країні. Ну, буде це позитивом чи ні, власне, для тих партій, які він підтримує, питання відкрите, але спроби такі він буде робити. Маск взагалі трохи, здається, зловив запаморочення від успіху і вважає, що він може займатися не тільки тими питаннями, які йому доручить, власне, президент Сполучених Штатів, але й може впливати якимось чином на європейську політику, бо він вже говорив і про німців, він говорив вже і про британців, можливо, почне скоро коментувати і ті події, які відбуваються, власне, в Австрії. Але е, чому я кажу, що до двадцятого січня він буде це робити? Після двадцятого січня ситуація може трошки змінитися, оскільки зараз в нього ще немає якоїсь формальної посади, немає формальної посади, він може собі дозволяти робити такі речі, і це буде як е, позиція ексцентричного мільярдера, хай наближеного до Дональда Трампа. Після двадцятого січня це буде трошки складніше, тому що е, країни, наприклад, е, які він там буде коментувати, ну, вони зможуть вже офіційно звертатися з певними претензіями до Сполучених Штатів, викликати там послів е, і е, робити певні там демарші, якщо ця практика втручання, скажімо, там у внутрішні процеси зі сторони Маска не припиниться. Бо він після двадцятого січня, ну, за, за тими планами, які є, повинен отримати офіційну посаду, і, власне, він вже буде представляти певною мірою Сполучені Штати Америки. Але поки в нього такої посади ще немає офіційно, от, мені здається, він і дозволяє собі такі атаки. Тут ключове питання в тому, вони скоординовані якимось чином з Трампом чи не скоординовані. Я не виключаю, що це просто елемент тестування, і Маск говорить те, що сам там Дональд Трамп не хоче поки говорити. Вони дивляться, власне, на реакцію, а потім в будь-який момент все можна списати на мільярдера, який, ну, займається якимись речами від того, що йому, не знаю, нудно, або він там вважає своїм правом коментувати все, що йому прийде в голову. Але в цілому ця проблема або питання Маска, воно починає набувати все більшої гостроти, тож не виключно, що якраз після інавгурації він дещо менше буде займатися такими питаннями і дещо менше буде приділяти їм уваги. Для України е, поки що залишається за великим рахунком е, просто спостерігати за цими процесами, але е, ну, не забувати, що оскільки в нас є непогані контакти з тими чи іншими політиками, наприклад, з тією ж Мелоні, Це, звичайно, треба використовувати на майбутнє і намагатися, ну, як варіант, провести якісь там зустрічі в найближчий час, поспілкуватися, звірити, як то кажуть, годинники, оскільки, ну, певна тиша зараз іде зі Сполучених Штатів, якось немає інформації, коли все ж таки приїде Кіт Келлог, він все готується їхати, власне, в Україну, можливо, це на цьому тижні відбудеться, можливо, вже майже впритул там до інавгурації. Може бути таке, що він приїде, власне, вже і після інавгурації, оскільки йому треба будуть офіційні повноваження. Але сидіти за цим спостерігати не варто. Ну, з іншого боку, робити більше треба, власне, по дипломатичній лінії, оскільки ці офіційні моменти, вони вже починають набувати особливого значення. Після двадцятого січня якісь інші контакти, вони, ну, не дуже позитивно будуть сприйматися різними, в тому числі і політиками, і політичними силами, як в Сполучених Штатах Америки, так і, власне, в європейських країнах. Так що спостерігаємо, ну і сподіваємося, що е, там без України не відбуваються якісь перемовини, а, або якщо тема України і піднімається, ті люди, які беруть в цих обговореннях участь, вони е, на боці нашої країни і будуть її підтримувати стільки, скільки е, потрібно. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!